Перший білий гриб цього року, дві тисячі двадцять третього.
Ага, він боком, боком.
Перший білий грибочок.
Помаленьку. Викручуй. Треба викручувати. Щоб, щоб ніжки впали. Та ви що, все, гарний, отак ще його.
Отакий біленький гриб вже виріс цього року. Хто би міг подумати? Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. І от такий гарний грибочок білий вже є. Але це ще не все. Подивіться, що тут росте. Це у нас синяки вже виросли. Ось такі гарненькі два синячка. Зараз будемо їх зривати. Я ставлю той коло нього. Беру ось цей наш гарненький грибочок. Ух, який гарний гриб. Ух, який синяк. Тепер другий. Другий. І ось тут ще один. І ось третій синяк. Красота. Отакі грибочки вже ростуть.